Доброго раночку. Їдемо до Варшави міняти ай ді-карту, а потім паспорт. Вчора наконець-то прийшов переклад польського свідоцтва про шлюб. То нам їхати дві години п'ятнадцять хвилин, двісті п'ятдесят кілометрів. Blue City.
Lekko w prawo.
Короче, перші дві години паркінгу безкоштовно. Ну, на другий поверх ідемо. Здала документи на ай ді-карту, заплатила чотириста злотих за послуги і сто сімнадцять за оформлення термінової ай ді-карти. Сказали, десь через півтора місяця забирати. Одночасно робити два паспорти не можна. Так що прийдеться їхати другий раз, забрати ай ді-карту, здати на закордонний паспорт і третій раз забрати закордонний паспорт. І так будемо кататись собі по п'ятсот кілометрів.